Доброго дня! Знаходимося на Житомирщині у підприємстві Mezhyrichka. Зараз Микола Петрович розповість нам про своє підприємство, розкаже, де що знаходиться, от, поділиться своїм досвідом.
Добрий день, шановні друзі, колеги. Ми знаходимося у Радомишльському районі Житомирської області, село Mezhyrichka, фермерське господарство Mezhyrichka. На даний час ми е, маємо три тисячі гектарів землі, от, вирощуємо різні культури, а в тому числі і е, вирощуємо велику рогату худобу разом з телятами до тисячі голов. триста шістдесят зараз доїться. Ось ми знаходимося у корів, так званому корівнику, це поднавес, такі простенькі поднавеси, які дуже, дуже хорошо вентилюються. І тут принцип лісу, затишок, так як оце в лісі худоба знаходиться, так і тут. Тут є холодок, тут є, нема сквозняків, є завжди свіже повітря. І підлога бетонована, весь час підстеляється сухою подстілкою. Літом заготовили ми з конюшини сінаж, от, який має п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять процентів протеїну, білка.
Із конюшини, так?
Із конюшини, да. Ну, ми стараємось там, е, це ще і плюс конюшина.
Да? О, так дивіться.
Добавляємо кукурудзяний силос. Ну, дивіться, він, він пахне хлібом.
Угу.
Бачите.
Да.
Конюшина пахне хлібом. Так що хорошо, хорошо, да, страмбовано.
Вологий такий, да?
Верхи ми укриваємо хорошо плівкою.
Угу.
От, і плюс ще верхи ми края і верх сам присолюємо. Ну, однак сіль, да, сіль даємо коровам, то нема гриба, нема на солі, розумієте як?
А, присолюєте ще зверху додатково? А, бачите, відкрили таємниці.
Ні, ну, чого там.
А сюди також консервант додати? Ну, да, також.
Да-да-да, консервант піонерівський, да, піонерівський консервант іде.
Да.
Ну, да. Оце в цій ямі знаходились тритікали.
А.
Воно видно, да, то чуть.
А за рахунок того, що додали туди стіну, да? Тепер більше поміщається у, у яму, да?
Конечно, конечно. Да, то, конечно, воно вже, вже далі нема куди, далі вже небо впираємо. <laughs> Нема куди. В підготовленому виді.
Ага. Це все в міксер і потім на роздачу, да?
Да, да. У томагавк на п'ятдесят решето, ну, п'ятдесят міліметрів, і получаємо таку масу.
Ага.
Це сіно із пойми річки Тетерів. Клевера, да. І підсіваємо, наприклад, пшениця, посіяли осінню пшеницю, навесні підсіяли клевером, і на осінь убрали пшеницю, і десь після покрову, після п'ятнадцятого жовтня скошуємо стерен, бо як убираємо пшеницю, то вищий стерен, бо там клевер вже заважає.
Угу. Угу.
Скошуємо цей стерен, остається клевер на, на зиму. Бо якщо оставить, то може виприти, розумієте?
А,
Клевер може виприти там. Скошуємо клевер, от, згрібаємо його і, ну, худобі вона споживає там чи перебирає. То, от.
ну, вже дивитесь по погоді, по цьому.
Да. Навесні клевер стартує і десь числа двадцять восьмого травня по десяте травня ми в фазі цвітіння бутонізації вбираємо клевер на сінаж.
Угу.
Оце. І ми цей рік три тисячі тонн убрали. Ось наші дасть малеча.
Це
Це, це вже вони, да, вони вже получають гранулу, сінаж, гранулу, сінаж, сіно, вода.
красавиці ваші, да?
Це у нас яслі.
Так як заходиш по-домашньому у вас тут.
Да, в яслі. Тут маленькі, тільки що народжені телятка. Їм день, два, п'ять. Оце тут до місяця у цих кучках. Після місяця ми групируємо по п'ять-шість у клітки. Чизелювання йде, у нас поліські ґрунти дуже швидко сідають і, і створюється так звана плужна подошва.
Ага.
Вона не плужна, вона просто у нас такі ґрунти, що вони дуже швидко промиваються, і тут, тут, отут саме через двадцять п'ять сантиметрів вони стають, таку роблять корку.
Ага.
Ми корку цю перед посівом кукурузи і картоплі ми розламуємо корку лапами. Оцей, оця труба йде до вихлопної труби, кронштейном він крепиться до трактора, до вихлопної труби, і цей е, е, вентилятор, ну, нагнітатель, він як нагнітатель, він забирає вихлоп,
Так.
відпрацьовані гази С О два, і плюс же в атмосфері ще є у нас азот, є, є кисень, закачує, закачує у ці труби.
Ну ось, біля цих, так.
Да, і ці труби подають таким гарячим повітрям, це вже у жовтні місяці, вже як холодно.
Угу.
Подають це гаряче повітря туди вниз і зразу ж закриваємо котком. Чизелювання. Ну, вуглець, у нас у корені вуглець.
Так, а подождіть, а що дає? Ти що? Які?
І цей вуглець лежить собі спокійно, жде весни. А навесні корень шукає, а де вуглецю взяти?
Угу.
Ну, з рослинок є, естественно, що з рослинки, оце особливо злакові, вони багато вуглецю оставляють. Але оце, ну, дуже, ну, дуже багато вуглецю.
Скільки з вашого досвіду? Наскільки врожайність більше?
У два рази, у два рази урожай збільшується, да.
Ніхрена собі.
Оце за рахунок оцих турбін. Це У нас.
Угу.
Він, до речі, сьогодні був у роботі, наверное, да. Він оцим, оцим ротом, отак він відкладається. І три метри ширини кагата, я покажу кагату. Він аерує гний, аерацію робить, але перед цим ми поливаємо.
І ще.
І, і вносимо бактерії, да. І цей гній буквально ми за місяць, літом за місяць, зимою за півтора-два робимо пасту з гною. Ну, не солома, а переробляємо повністю на пасту, що вже ен пе ка для рослин доступно.
Угу. А, що хотів запитати?
І, і вносимо зимою, бажано, ну, да, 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 щоб азот, да.
Зимою, да, вносите? По мерзлоталом такому, да? Чи більш до весни сюди?
Як, як, якщо є можливість чуть культиватором, якщо не замерзло, ще чуть культиватором, або просто зимою під якийсь сніг, під що воно все сідає по чизельованому грунту, сідає на...
Угу. Це після, після чого? Після яких рослин?
Да, чуть, і чуть додаємо там е, десь сто кілограм сульфат амонію.
Мгм, туди ж, да? В бурти чи зразу, чи в розкидача?
Да, сто-сто п'ятдесят кілограм, де магній треба, бо у нас піщаний ґрунт, магнію додаємо сто п'ятдесят кілограм калію хлористого.
Ні, я маю в виду, як розкидаєте, то від, е, бурт додаєте чи, ну, коли?
Ні, ми, ми у бурті тримаємо місяць, два, а потім все все згрібаємо у, у кагаті.
Угу.
І ще й кагату обкриваємо землею, щоб менше азот виходив.
А,
І ця паста лежить у, у кагаті.
в а потім кажу, мін- мінеральні добрива, а потім е, як додаєте до цього?
Ні, мінеральні ми сюди не додаємо. Це, це, це є фабрика добрив.
А, я маю в виду, маю в виду, що я, я все, я зрозумів все.
Мінеральні добрива ми по, по, по сто кілограмів тільки даємо під культивацію, як навесні робимо.
Угу, я все зрозумів. Я думав, ви на бурт насипаєте, а потім все разом розкидаєте.
Ні, ні, ні. Кукуруза себе замечательно чувствує. От любить гній оце.
Е, картоплю вирощуєте, а потім її посортували і далі. Куди продаєте, як збуваєте її?
Ну, по супермаркетах розходиться, по простих магазинах розходиться.
Тобто на великій торговій мережі також продаєте
На великих, да, торгових мережах. Ну, в основному ми працюємо з посередниками. Ми з магазинами не працюємо. Це заботно, да.
напряму, да?
Великі об'єми, заботно з ними там їздить. Да. А так, є люди, які працюють з ними вже постійно. Не заб...
А по картоплі ви рахуєте з великим крупним підприємством, ну, по вирощуванню.
Ну, я не знаю, маленьким. Ну, двісті, двісті-триста гектарів, я не знаю, які там.
Маленьким, але значущим, да?
Там є крупні по тисячу, по тисячу триста є.
Угу.
Що для черв'яка треба? Треба, щоб була да, да, каліфорнійський.
А тут черв'як, так?
Треба, щоб була волога і харчі.
Угу.
Солома — це харчі, от, волога і повітря. А в соломі завжди є повітря. Якщо ти не даси кисню, воно жити не буде, бо це всі живі організми. А ми це поливаємо.
Волога яка, да?
Да, дивіться.
Ага, ось дивіться.
Дивіться, скільки працюють, всі працюють.
Ось дивіться, їх тут маса.
Бачите, да. Вони відкладають яйця. Воно.
Угу. Ого.
Так, і тут далі вже робиться, о, бачите, паста.
Угу. Їх тут чимало.
Їх тут своє життя, бачите.
А на наступне розложуєте, да?
Да, да, і ложимо, ложимо, ложимо. Але під сподом вже у нас є трошки гною подушка, розсадникам ложимо, а тут подрібаємо і тим же аератором перемішуємо.
Угу.
Ну.
А вони не пошкоджуються? Ну, чи воно там.
Да ні, ну, до, ну тут, тут, тут їх мільярди, ну, чи трильйони, Бог.
А.
Тут же, ось дивіться, який ми продукт получаємо від черв'яка. Це він засохший. Дивіться.
Угу. Ого.
Да, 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 воно ламайте, ламайте. Він як ламає. О, дивіться, яка структура, яка ця. І він у воді розчиняється повністю.
Сінаж, е- силос кукурудзяний, да?
Да.
І пойдемо до теми, чого вирішили кукурудзяну пасту, да? Вологу кукурудзу.
А. Ну, як наука вже твердить, що там засвоєння десь дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять відсотків. Ну. І на рубець корови не так впливає, не, не, нема цього оцих ацетонів, ацидозів, що воно там це.
Угу.
Зоотехніки радять, де мусиш, мусиш прислухатися до людей, які розбирають. Не, не одними червами треба, треба ж і трохи <laughs> десь брати продукцію, а щоб воно гарно росло, щоб була гарна шерсть, щоб воно. Ну, як дивишся, воно, побачите зараз телички, які красиві. О. Вони всі ручні, вони всі до рук підходять, вони не бояться людей. Да.
Домашнє.
Да. А це купив у компанії «Ідея», купив таку машину високу, наче трибуна якась. Будемо змільчати. <laughs> І змільчати.
Під пасту, да?
Кукурузу пасту робити, да. Хороший шнек, я бачу, на виход. Хорошо в транспортуванні. От, тепер ставиться е,
Аплікатор.
аплікатор. Да. От.
Гідравлічний трус решета, щоб не забивало.
Тепер у вас, друг, будуть про- проблеми з електрикою. Зараз війна. Вон...
Ні, в мене, в мене станція є.
А, станція.
Да, ото
Ну, то, е, S M G, той, е, це подрібнювачем теж можна буде запускати тепер же під ці ж.
сто шістдесят кіловат.
Ну, трохи електрики не буде.
Воно будується новий, новий телятник.
Ага.
Ось наші телички.
Ось куди щебінь іде.
Телички. Це все буде тут бетонуватися аж туди до того.
Ось де воно. Ой, які красиві, а?
Це вже десять-дванадцять місяців. Ну, телички десять-дванадцять місяців. Зазніміть їх. Вони дуже...
Десь, десь. Красиві які, а?
Через два-три місяці, да, будуть попаровані всі. Ось телятка менші, це сім-дев'ять місяців, да. сім-дев'ять місяців. Бачите, їм на кормовий стіл додається їжа. Вона збалансована з комбікормом, з конюшиною, ну, сінажом, сіно, солома. У їх почистив, дивіться. Приятно воздух, да? Не воняє фермою. От.
Та мені подобається, що, що скрізь у вас вільний вигул. Там, там, там.
Там, там вода, холодненька водичка. Постійно, постійно тут. А це,
Ну, це я вже зробив.
да, це, цей рік збудував ще одну силосну яму.
Ого.
Добавив сімдесят п'ять метрів. От.
Хорош.
Щебня трохи пішло, так? Да?
Да-да.
А це шість метрів для корнажа, для цього, для вашої машини.
Для пастиця.
Отут поставимо, да, тут поставимо десь, сюди буде кидати, маніту буде забирати.
Ну і собі затрамбовувати. Як в цьому році картопля?
Нормально. Да, кому треба рив'єра, приїжджайте.